І всім привіт, друзі! Це четверта частина. Я оцінюю гонщиків з тачок три. Отже, сьогодні я обрав трьох е, гонщиків. Це номер тридцять чотири, тридцять три та шістдесят чотири. Отже, приступімо. І так, друзі, ось шкала, і ви можете побачити, наскільки я їх оцінив. Ось перший кандидат, др... кандидат Дрокстен Діагостіно. Це він спереду, а це його зад. Ну, як на мене тяне на трохи нижче, ніж S, на A. Це його з перших тачок з цією штучкою. Ось поближче, він прям як в тачках був. І, ну, на мене прикольно. Далі Бруст. Е, персонаж такий, е, один з найприкольніших, але іграшка його не сильно прикольна. Ну, взагалі прикольний. Тяне на S. Ну, дуже прикольний, і ось він ще у упаковці оригінальний. Правда, вони тут поставили з тачок е, один. Отже, далі у нас е, Дуд. Це він, е, це ось так він виглядає в тачках, і ще його покоління новачка ось написано, його ім'я, ну, то, що в третіх тачках був новачок. І ось це з перших тачок, коли він був в аварії. Отже, всім дякую за перегляд. І всім е, пока!